Друзі, привіт! Сьогодні отримала посилку з сайту iHerb. У ній дуже багато корисних та цікавих товарів, тому всіх запрошую до перегляду. Повторно замовила ось такий колаген від Йозері. 120 таблеток, 6000 мг, приймати по 6 таблеток в день. Skin, Hair and Nail Formula – це шкіра, волосся та нігті. Буду брати з собою цю добавку на роботу, тому що буває, що зранку перед роботою я не встигаю приймати колаген, тоді приймаю його вже там, приблизно за 40 хвилин до обіду, і бачу дуже хороший ефект на своїй шкірі та зник хруст у суглобах. Рекомендую, якщо ви в пошуках хорошого колагену, саме в таблетках. Ось такий колаген я замовляю вже не вдруге і не втретє від Zint, 56,6 грам в пакетику, теж дуже подобається. Зараз є у розділу пробників. Вітамін А від Natural Factors, 10 тисяч умовних одиниць дозування, 180 капсул, по одній капсулі в день приймати. Ця добавка для підтримки зору та для покращення стану шкіри. Це навіть вказано на упаковці. Паударко до цього замовляла від Solaray, але закінчилась та добавка і замовила від Natures Answer. 1000 мг у двох капсулах, 90 веганських капсул в баночці. Це натуральний природний антибіотик, приймається для підтримки імунітету. Будемо його використовувати в разі якихось вірусів або простуд, і також цю добавку включають до антипаразитарних програм. Повторно замовила Готукола, теж від Natures Answer, 950 мг у двох капсулах, 90 капсул у баночці. Приймаю для підтримки своїх судин при варикозному розширенні судин, покращує кровообіг та знімає важкість у ногах. Всі добавки Natures Answer у баночках з темного скла. Хемаплекс – це залізо від Natures Plus, 30 таблеток з уповільненим вивільненням. До цього замовляла в жувальній формі, цей раз замовила в таблетках, ось так вони виглядають. Зараз покажу вам склад, але якщо вам цікаво, ви можете пройти в описі, буде посилання, пройти по цьому посиланню і подивитися на склад. Астаксантин замовила на цей раз від NOW в дозуванні 4 мг, 60 веганських капсул. Приймаємо з дитиною разом для підтримки зору, та це дуже потужний міцний антиоксидант.
Ось така цікава добавка для підтримки щитовидної залози Women Sense ThyroSense, 60 веганських капсул, приймати по 2 капсули в день. Мені сподобався склад. Тут є пантотенова кислота 100 мг, йод 100 мг, селен 50 мікрограм, мідь, L-тирозин 500 мг, ашваганда 150 мг і ще декілька корисних компонентів. Зараз я приймаю L-тирозин 1, а тут ще у такому гарному складі. Я помітила, що на iHerb є декілька добавок від Natural Factors, саме для підтримки щитовидної залози, і склад у них трохи відрізняється. Дуже була здивована, коли побачила у розділі пробників ось таку велику коробку з батончиками 12 штук від California Gold Nutrition за ціною 1 долар. Завжди передивляйтесь розділ пробників. Я ніколи не бачила ці батончики за такою ціною. В мене це подвійний шоколад та арахісова паста. Дивіться склад цих батончиків, кожен вид окремо, тому що вони відрізняються. Тут в одному батончику 40 грам, 200 калорій, протеїна 6 грам і 6 грам цукру. Зараз не знаю, є вони в наявності чи ні, але на момент зйомки цього відео були в наявності з клюквою та мигдалем 12 штук, теж за ціною 1 долар. Якщо збираєтесь робити заказ на iHerb, рекомендую додати. І в мене залишились дві косметички краси. Зараз їх відкриємо і подивимося їх склад. Друзі, дістала продукти з першої косметички. Їх повнорозмірні версії не бюджетні. Мені ця косметичка вийшла за ціною приблизно 220 гривень. Я її замовляла з хорошою знижкою. Перший продукт – це гіалуроновий серум 15 мл. Наступне – це серум з вітаміном С 12 мл. Гіалуроновий ексфоліант 30 мл. І четвертий продукт – це гіалуронова есенція 30 мл. В наступному замовленні мені йде ще одна така косметичка, тому що я хочу краще познайомитися з цими продуктами. Можливо, таких ось маленьких версій не вистачить. І ціна була дуже хороша.
Далі дивимося косметичку від Derma E. В попередньому відео я вам сказала, що вони однакові, але ні, вони відрізняються все ж таки кольором. Тканина така сама, але колір трохи інший, як ви бачите. І в тому відео я обмовилась, косметичку буде дуже гарно прати. Як завжди, тут є ось така картонна брошура, на ній промокод на знижку на наступну покупку і всі продукти з косметички в повнорозмірних версіях. Дзеркало таке ж саме, як і в попередній косметичці, нічим не відрізняється. Перший продукт – це мій улюблений скраб Дермабразія, який я сьогодні вже використовувала. Шкіра після нього дуже гарно очищена, зволожена, гладенька, просто хочеться її постійно торкатися. 30 грам в цій баночці. Це баночка з кремом зволожуючим, у складі гіалуронова кислота та зелений чай. Теж 30 грам. І третій косметичний продукт – це концентрований серум з вітаміном С в об'ємі 15 мл, дуже хороший об'єм, щоб спробувати, з ось таким дозатором. Це все, що я вам хотіла розповісти про моє замовлення з сайту iHerb. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, напишіть, будь ласка, сподобались вам ці косметички чи ні. Дякую вам велике за те, що користуєтесь моїм промокодом. І до наступних відео. Всім до побачення!